30 саджанців дуба червоного висаджують на подвір'ї Черкаського державного технологічного університету студенти кафедри лісового господарства. Роблять це не вперше, розповідає один з них Дмитро Антощук.
Ми їздили в Руськополянське лісництво, то ми там садили саджанці. Це якби наші перші кроки в цій якби сфері.
Допомагає першокурсникам викладач кафедри Віктор Сич.
Це дуб червоний, нам надав садивний матеріал Дахнівське лісництво. Ми з ними тісно співпрацюємо.
На внутрішньому подвір'ї університету вже висаджений чорний горіх та сосна звичайна. Відтепер тут ростиме ще й дуб зі сходу Північної Америки, говорить студент Олександр Лимар.
Він як виростає, він червоний буде, не такий, як обичні дерева. І у ньому, в принципі, він з Америки, Східної Америки. І в нас він теж недавно, так сказати, він приживається, ну, досить нормально, його почали насаджувати і в лісництвах, також і нам ось дали.
Такі практичні навички з висадки дерев студенти отримують і в лісогосподарствах, розповідає викладач Віктор Сич.
Ми маємо тісні зв'язки з лісогосподарськими підприємствами Черкаської області. Також заключали договори з волинськими підприємствами та національними природними парками. Безпосередньо співпрацюємо з Львівським лісотехнічним університетом за різними напрямками.
Пізня весна дозволяє продовжити висадку дерев до кінця травня, розповідає доцентка кафедри лісового господарства Світлана Ключка.
Травень – це ще активний період, всі садівники, флористи ще рекомендують використати цю можливість для активної висадки всіх дерев, кущів. Всі дерева, рослини в активну фенофазу вступили, активно сокорух почався. Їм дуже легко відновити коріння, додаткові корені пустити, гарно вжитися.
Нині популярні серед дачників та садівників магнолії теж приживуться в цей період. Головне – правильно обрати сорт та знати, в який ґрунт висаджувати, пояснює Світлана Ключка.
Дуже легко інтерактивна карта ґрунтів, буквально для кожного регіону. Зараз спеціальні сайти існують і можна проаналізувати, який тип ґрунту характерний для нашої, наприклад, місцевості. Весна затяжна, прохолодна, тому от до 15 травня також, до кінця травня, я думаю, це можна все враховувати, всім використовувати цю можливість весняну, її висаджувати.
Відтак фахівчиня радить не обмежуватись тільки фруктовими деревами в своєму саду, а й експериментувати із різними рослинами. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.